Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Сьогодні в нашому етері ми говоримо про проєкт «Backstage», адже це не просто проєкт, це джерело підтримки для жінок, де вони мають змогу наповнюватись позитивними емоціями, енергією та ресурсами. Тому наступні 15 хвилин нашої розмови будуть і присвячені саме цьому проєкту. Більш детально про нього нам розкажуть наші гості Ольга Сварич та Ірина Шарова, організаторки проєкту. Радий вітати вас.
Доброго вечора.
Добрий день, Олександр.
Давайте почнемо з того, як взагалі зародилася ідея цього проєкту і з чого все почалося.
Це дуже класне питання, тому що ідея зародилася з Ірини, котра мама. <laughs> І я, знаходячись в декреті, отримала від неї таку пропозицію. Каже, давай щось зробимо для жінок. Ми жінки, ми розуміємо, як то важливий наш стан, наш ресурс. І вона каже, давай щось зробимо. І ми думали, <laughs> думали, думали. Багато ігор було проведено до повномасштабного вторгнення в нашу країну. І коли стався лютий місяць для України, це був такий важкий час. Ми взяли, звісно, паузу, як і багато бізнесів в Україні. І за цей час ми дуже багато всього робили з собою, зі своїм мисленням, зі своїми відчуттями, емоціями. Отримувала дуже багато від дівчат запитів через якийсь період, що їм не вистачає цього. Да? І ми <laughs> наважилися на те, щоб зробити ці ігри, тому що перед повномасштабним вторгненням було багато ігор, і понад тисячі жінок пройшло через наш проєкт. І зараз от ми провели вже ігри в Кривому Розі, в Дніпрі. Наразі Кривий Ріг буде гра в цю неділю, на який вже повний sold out. І ми дуже раді, я дуже рада, що Ірина прийшла до мене з такою пропозицією. Вона наш ідейний керівник в нашій команді, тому так вона зародилася, ця ідея.
Так, а яка головна мета та ціль були поставлені перед проєктом?
Головна мета та ціль проєкту полягає в тому, щоб жінка, у котрої є багато справ в буденному житті, скажімо так, діти, сім'я, робота, спорт, хобі і так далі, могла виділити кілька годин в неділю та приділити їх собі, щоб наповнитись емоціями, енергією, жіночою енергією насамперед, гарним настроєм та піти після ігор зарядженою у своє буденне життя та свої справи.
Так, чудово. А які позитивні зміни та враження ви помітили от за цей час серед жінок, і які взяли участь у вашому проєкті?
Насамперед, це їх стан, їх позитив, тому що на енергії жінки будується дуже багато. І ми знаємо, що жінка одним рухом, одним дотиком, одним поглядом може щось або зцілити, або навпаки зруйнувати. Тому ми бачимо дівчат, ми бачимо то, якщо вони пишуть, то що казати, після гри в січні На реєстрацію в гру на лютий місяць 85% білетів було куплено після гри через 3 дні. На протязі цих 3 днів був практично sold out.
Ну, вражаюче.
Тобто дівчата після гри одразу пишуть: я 8 чоловік іде команда, 7 чоловік іде команда, на нас бронюйте, на нас бронюйте. Ці емоції, що вони отримують на грі, той позитив, те емоційне наповнення, то ті, знаєте, ці очі, котрі горять, і вони повертаються додому, вони повертаються до своїх чоловіків, до своїх діток. А діти, ми всі розуміємо, що це майбутнє нації. І ми не можемо казати, що мама повинна завжди бути на роботі 24/7, бо робота мами, я як мама двох діток, я розумію, вихідних там немає. <laughs> І набагато простіше десь працювати, чим працювати мамою, я вам так скажу. Тому ми бачимо ці позитивні зміни, і ми бачимо насамперед при реєстрації на наступні ігри, і не тільки в Кривому Розі, бо ми зараз поширюємося на всю Україну.
Чудово. Ну, я бажаю, щоб це вже якнайскоріше відбулося.
Дякую, Олександр.
Дякуємо.
А якщо говорити про успіхи, так, от яким чином ви підходите до наповнення цієї енергії та ресурсів у ваших учасників?
Наповнення наших учасниць насамперед може йти тільки після того, коли наповнені ми самі, як організатори.
100%.
Ми завжди, не спиняючись в розвитку, ми працюємо над своїм емоційним станом, емоційним інтелектом, скажімо так, ментальним здоров'ям. Це спорт, наші хобі, це медитативні практики кожного дня.
Так, а як ви визначаєте успіх от, у підтримці наповнення цією енергією ваших учасниць, які приймають участь в вашому проєкті?
Ну, по-перше, це зворотний зв'язок, котрий ми бачимо після ігор. І він, <laughs> скажімо так, вражаючий. <laughs> Кількість емоцій про те, що заповнюються зали на наступні ігри вже насамперед. Також у нас багато запитів від дівчат, котрі виїхали після початку повномасштабного вторгнення в інші країни. Запити на купівлю прав на нашу гру у інших країнах. І це говорить навіть про те, що ті дівчата, котрі вже 2 роки не ходять, більше 2 років, котрі не відвідують наші ігри, пам'ятають ті емоції, котрі вони переживали на іграх, і хочуть цю гру провести вже в ту країну, де вони наразі знаходяться.
Ви сказали, більше 2 років. Скільки вже вашому проєкту?
3 роки?
3 роки майже,
3 роки.
Да.
так.
Ну, вже такий досить дорослий проєкт.
Да, ну ми паузу дуже велику робили, тому що це була така пауза, ну всі розуміють після лютого місяця тому, да, так, в принципі, 3 роки.
Угу. А як потім вирішили зібратись і от далі продовжувати цю справу?
Це було тяжко.
Тяжко дуже емоційно і та все тяжко було, тому що дуже було таке, а може не наразі, а може пізніше, а може давайте ще зачекаємо, ну от є якийсь запрос, та ні, давайте зачекаємо, давайте ще незабаром. А потім, як багато бізнесів в Україні, ми офіційно працюємо, ми платимо податки, ми платимо зарплату людям, ми співпрацюємо з великим кількостями бізнесів різних в Україні, тому ми з'єднуємо, поєднуємо людей між собою. І ми вирішили, що годі чекати, ми не знаємо, скільки ще буде тривати така ситуація в Україні, і треба підтримувати економіку України. Тому таке, це ж це пішло від Ірини, і вона сказала: годі, ми зможемо, давай, давай ти, <laughs> давай вставати, давай щось робити, давай ти.
А чи пам'ятаєте цей перший вихід після цієї довгої паузи, так? Тому що всі дійсно, ми зараз живемо в такому стані постійного виснаження емоційного, так?
Да.
А чи пам'ятаєте ви цей перший вихід?
Так, звичайно, це було дуже тяжко, але першим моїм запитом було це трішки відволіктись від того перманентного стресу, в котрому ми живемо вже всі більше 2 років. Але спонукало нас почати те, що ми даємо заробіток нашій команді. Це сценаристи, ведучі, спеціалісти, котрі роблять фотозони, артисти, це персонал локацій, де ми працюємо. Це у нас команда на одну гру персоналу до 25 чоловік. І всі вони отримують
Досить серйозно.
Да.
зарплатню. Так, це по-перше. По-друге, те, що ми з кожної гри допомагаємо благодійному фонду. Це важливо, ми це розуміємо, допомагати нашим ЗСУ. І по-третє, це емоції, котрих нам всім не хватає. А ще і за концентрації нашого сучасного життя у нас немає стільки часу приділяти, а також тривоги, ми це розуміємо, на це впливають, відвідувати кінотеатри, ресторани, там, десь виходити з подружками гуляти.
Угу.
Немає такого, скажімо так, вільного часу, щоб туди постійно ходити. Тому нашою задачею було зробити таку концентрацію, щоб за декілька годин в неділю, ми граємо саме в неділю, скажімо так, саме незавантажений день, так,
День такий, так.
День, да.
неділі.
Всюди.
Один раз на місяць у Кривому Розі, щоб кожна дівчина могла собі приділити цей час та наповнитись емоціями, енергією і піти далі займатися своїми справами.
Так, чудово. А на вашу думку, от як ваш проєкт впливає на сприйняття жінками своєї ролі в суспільстві?
Роль в суспільстві. Роль в суспільстві – це коли ти вважаєш, що твоя робота як жінки неважлива. І в якийсь момент, коли ти робиш постійно щось одне, тобі вважається, ти себе не бачиш з Ти бачиш себе тільки зсередині, бо ти постійно в цьому знаходишся. Ти на цю нашу гру, да, на цей наш проект, ти виходиш з цього положення, ти міняєш свою картинку, ти спілкуєшся з новими людьми, ти спілкуєшся зі своїми колежанками, бо на наші ігри дуже багато ходять дівчат, котрі працюють разом, вони так час проводять, да? Або котрі просто вони дружать, або корпоративи проводять на наших іграх, або день народження. Тобто дівчинка приходить своєю командою, вона грає. Да? І ти виходиш з цієї своєї буденності, заходиш в нашу гру, і ти вертаєшся до своєї буденності, ти відчуваєш, наскільки ти важлива, наскільки багато ти всього робиш. Ти просто, я як мама, я розумію, як це на собі, тому що кожен успішний проєкт, він народжується з потреби власників. І от ми як мами, ми це розуміли, наскільки ми багато всього робимо, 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 ми це не цінуємо, не відчуваємо. Як тільки ти відходиш трошки далі і ти дивишся на це все, ти розумієш, яка ти важлива, яку ти роль кожного дня відіграєш, і ти себе ціниш по-іншому. А коли ти себе ціниш по-іншому, тебе цінують по-іншому інші. Ну, правда ж?
Так. І будемо підсумовувати нашу розмову, тому що час нашого етеру він обмежений. Ви сказали, так, що в планах є вже там різними містами України розширятися, скажімо так.
Так. Так.
Тому які плани по розширенню проєкту, так, і коли це вже планується в найближчому майбутньому, чи, можливо, там трішки пізніше?
Весною у нас стартують гри в Ужгороді. Наразі ведемо перемовини з Німеччиною, Швецією та Польщею.
Тобто ми виходимо на міжнародний рівень, не тільки містами України.
Так, так, так. Також з проєкту «Backstage» ігор найближчим часом, я думаю, що в березні місяці, буде проєкт «Backstage Вона». Також для жінок, але він буде приділений зовнішньому вигляду та стилю жінок. Адже ігри наші наповнюють, скажімо так, зсередини, це емоційний інтелект та ментальне здоров'я, а «Backstage Вона» – це буде зовнішня картинка, так як себе жінка бачить у дзеркалі. Тобто ми і внутрішньо, <laughs> і зовнішньо.
І зовні все.
Так, все для жінок. Так.
Так. І останнє запитання, так, де можна знайти інформацію про ваш проєкт, як зареєструватись і хто може взяти участь взагалі в ньому?
Сторінка в Instagram Backstage.ua. Будь ласка, запрошуємо. Реєстрація також на сторінці, вся інформація про проєкт на сторінці. Також ми є на Facebook і найближчим часом ми будемо на YouTube.
Угу. Хто може взяти участь? Абсолютно кожна.
Абсолютно всі 18+.
18+.
Неважливо, ти студентка, мама, є в тебе дітки, немає діточок. В нас до повномасштабного вторгнення було дуже багато учасниць 50+. І вони чудово проводили час та наповнилися також енергією. Гра у нас зроблена таким чином, що неважливо, який в тебе вік.
Буде цікаво, гарно, весело і кайфово всім.
Ну, це чудово, що підходить для всіх. І я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і, звичайно, побажати вже якнайшвидше цьому розширенню вашого проєкту,
Дякую.
Дуже дякую.
особливо на міжнародній арені. Дуже дякую.
І ми вам дякуємо. Так.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про проєкт «Backstage». В гостях у нас були Ольга Сварич та Ірина Шарова. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.